Велосипеди з квадратними і трикутними кольоровими колесами, що світяться, а тепер ще й незвичайні ролики. Український інженер-блогер Сергій Гордєєв, який живе у Торонто, продовжує дивувати світ. Нову модель транспорту він презентував на своєму YouTube-каналі. Сергій зняв стандартні колеса з роликових ковзанів, а потім створив сталеву раму. До цієї конструкції він прикріпив одне маленьке колесо та одне колесо від велосипеда. Завдяки цьому ролики стали стійкішими, ніж зазвичай. Цей винахід підписники Сергія оцінили здебільшого з захватом: сім з половиною тисяч вподобайок та майже мільйон переглядів лише за кілька тижнів. На каналі Сергія користувачі діляться навіть способами застосування інноваційних винаходів інженера.
Ось що я називаю нормальними колесами на роликових ковзанах. Відтепер ви будете спалювати калорії в сто разів швидше, а ваші ноги матимуть вигляд як в Арнольда після години прогулянки.
Стати популярним знаряддям для фітнесу може ще одна експериментальна розробка українця. Найбільший фурор серед усіх експериментів інженера викликав велосипеди з квадратними колесами. На відміну від традиційного, колеса цього транспортного засобу не крутяться, конструкцію рухають зубчасті шестерні. Вони повертають еластичні гусеничні шини. Гусениці для такого транспорту винахідник зробив із гумових шин, які нарізав і встановив на конструкції з велосипедних ланцюгів. Крутити на ньому педалі набагато важче, ніж на звичайному велобайку. Однак це не применшує досягнень Гордєєва, вважають фахівці. Створення квадратних коліс та встановлення їх на велосипеді вимагало від інженера значних зусиль і часу. Він провів численні тести та експерименти, аби знайти найкраще рішення, і створив те, що може стати базою для майбутніх технологічних розробок. За два місяці відеоролик з незвичайним велосипедом переглянули майже десять мільйонів користувачів. Багатьом із них імпонує, що Сергій фактично не акцентує уваги на своїй персоні, нічого не розповідає, але в яскравій і доступній формі ділиться покроковими інструкціями створення інновацій.
Вау, цей велосипед із квадратними колесами – справжнє свідчення сили творчості та інновацій. Дивно бачити, як щось, здавалося б, неможливе, насправді можна зробити функціональним і придатним для їзди. Цей проєкт справді змінює межі того, що ми вважаємо нормальним, і змушує нас мислити нестандартно.
Нині канал Сергія Гордєєва має понад тринадцять мільйонів постійних глядачів в усьому світі. Завдяки своєму креативу він також намагається привернути увагу до війни в Україні. На титульній сторінці блогера в Ютубі можна побачити заклик «Стоп російській агресії».